Привіт, друзі! Ми продовжуємо блукати територією новонародженого фестивалю FortMissia і вишуковувати на дні його народження цікаві моменти. Організований на прикордонних австрійських укріпленнях мистецьким об'єднанням «Dzyga», фестиваль таки здивував усіх своїм розмахом.
FortMissia розрізняється чітко на дві частини. Тобто є популярна програма і є так звана альтернативна програма, яка складається з художників, письменників і е, людей, які працюють в форматі нових медіа.
Ми розмовляємо з Юрком Кучерявим, з яким переважно у Львові ототожнюється явище кабінет і поезія. А зараз ми його попросимо прокоментувати, власне, це, що відбувається за нами.
На думку мистецького об'єднання «Dzyga» є велика проблема. Це є проблема текстів. Оскільки є живі поети, нехай вони попрацюють разом, нехай вони прочитають, нехай, нехай ці поети не співають так добре, як співає солістка ad libitum, це зрозуміло. А тим не менше, це, кожна поезія, вона тягне за собою музику певної глибини, певного кшталту. І це є такий цікавий досвід, як для поетів, так і для групи Ad Libitum.
Величезна територія цих пагорбів охоплена фортифікаційними спорудами. Ось там за ліском ще одна нерозчищена фортеця, а перед нею сцена, на якій ми очікуємо вечірнього концерту. За три дні тут побували, окрім українських та польських художників, письменників, теж і відомі музичні гурти різних спрямувань. Це і рок, і джаз, і електронна музика. Серед відомих Тарас Чубай та Плач Єремії, Мертвий півень, Файно, Дивні, Шоколад. З нашого боку будемо якнайсильніше намагатись, щоб так було.
Bardziej będziemy się starać, żeby, żeby tak było i myślę, że ta współpraca międzynarodowa no, jest konieczna.
Така міжнародна співпраця просто необхідна. Саме так, ми тут і приватно, і у справах. Приватно, бо нам сподобалась ідея фестивалю, а у справах, бо дуже хочеться, щоб наступного року ми разом зробили такий фестиваль. Маю надію, що це вдасться. Тут можна було побачити і світлове шоу разом з виступами діджеїв, переглядати мультимедійні проекти на екрані. Організатори, окрім того, що забезпечили електрифікацію цих зазвичай відлюдних місць, ще й транслювали окремі виступи в інтернет. В очікуванні на нові виступи нам спало на думку щось цікаве. Отож ми хочемо побажати фестивалю FortMissia гарної подорожі по життю і заспівати йому многая літа.